Всім привіт! Хочу розповісти, як налаштувати ваш канал, щоб YouTube краще бачив те, що ви викладаєте, просував ваші ролики. <clears throat> Для тих, хто не знає, зараз я розкажу. Але предісторію зроблю. Колись я купив перший канал свій десь за сто вісімдесят доларів, сто вісімдесят п'ять, здається. І цей канал мене проіснував всього-навсього десь два чи три місяці. І він просто заглох. А канал це був якийсь канал в індусів. І ці індуси, вони штучно накрутили перегляди, години переглядів, подали на монету, получили, отримали монету. І через три місяці він якось каже, що тіньовий бан. Попав я на цей тіньовий бан і перестав давати дохід. Там дохід невеликий був, це перший мій канал. Я радувався, що приходить долар. Ну що, розказую далі. Цей канал я ніяк не налаштовую, я просто почав заливати відео, шорти, і все. Там перегляди були по сімдесят тисяч, саме більше. Ну, це мало для шортсів. І через рік, ось, через рік я десь дізнався, як налаштувати правильно канал. Ми, коли створили канал, надіюсь, ви знаєте, там, відкриваєте YouTube через на комп'ютері, наприклад, або на телефоні, і там є така штучка «Створити канал». Створили канал, заходите в YouTube студію, краще це робити в YouTube студію, заходите на комп'ютері, заходите в YouTube студію, студію, налаштування, і зліва ви будете бачити таких декілька підпунктів. Ну, я зараз не можу сказати, бо світла нема. Буде світло, то тоді е, можу навіть змонтувати відео якесь на цю тему. А так буде як це, промо, промо-відео <laughs> перед відео з монтажем. І берете, е, берете, кляцаєте канали, і там на цих каналах, втік на тому, як ви класно, там буде е, ключові слова. Ключові слова можете вводити, якщо у вас, наприклад, про рибалку відосики будете викладати. Там, ну, орієнтуйтесь на англійську аудиторію. Буде Європа дивитися, англічани, Америка, буде більше платити. І пишете там <clears throat> fish, кома, е, там щось, boat, типу лодка, е, river, річка, ще там щось. Ну, може, мене з англійською вимовою щось погано, то не звертайте уваги. О, це ключові слова. Багато їх не потрібно. Головне, самі головні десь штук тридцять. Якщо хочете полегшити собі е, пошук ключових слів, берете чат джі пі ті, пишете: зроби мені тридцять ключових слів, у мене канал на таку тематику, рибалка, на вудочку, там, на ятер, на сітку, на що ви там ловите, не знаю, на павука, ще там щось. <clears throat> Ну, щоб чат джі пі ті розумів, з чим у вас зв'язана рибалка. Даже з якими кормушками, прикормками, чи прикормлюєте, чи ні, річка, чи озеро. І він вам видасть ці ключові слова. Можете самі написати. Так само в чату джі пі ті попрос-, попросіть, щоб він вам зробив хештеги. Тоже десь тридцять штук хватить, можете п'ятдесят, але я думаю, тридцять штук достатньо. Хай він зробить вам ці хештеги. І пишіть тако, чат джі пі ті, він, він зазвичай хештеги пише в рядок. А ви попросіть, в стовпчик, а ви попросіть, щоб він написав вам в рядочок. Він напише в рядочок, і так буде краще скопіювати і вставити в ці е, настройки каналу. Так. Ага. <clears throat> Вернемось до того. Ми ключові слова вставили, там далі будуть розширені вроді налаштування. Шукаєте цю вкладку. Буде так. В, тих, в тій вкладці настройки, да, там десь розширені налаштування, здається, клацаєте, буде тако. Назва, знизу буде опис. В цей опис ви можете вставити е, опис свого каналу. От, опис свого каналу і, е, і хештеги. Далі прогортаєте вниз, там має бути теги написано. Теги теж просите в чат джі пі ті, щоб він вам зробив тридцять тегів. А що тридцять, бо там п'ятдесят може не влізти, там десь до п'ятисот символів. От, тридцять тегів, але щоб в рядочок теж написав. Е, так, пише він вам теги, теги вставляєте туди і зберігаєте. Е, є така ще штука, е, там. Так, це ми налаштували. А, треба налаштувати ще е, мова. Мову ставте англійську, країна Англія, е, розділ, якщо це рибалка, то люди, е, б-, люди і блоги. О, так вроді називається. Так, це ми зробили. Е, можемо перейти, знайти таку е, вкладку. Це все, нагадую, це все в нас налаштуваннях, в налаштуваннях ми шукаємо. Шукаємо додаткові функції, і там буде додаткова друга функція. Тобто ви знайдете це додаткові функції, щось так воно написано. Ще раз повторюю, не можу показати на відео, бо нема світла. На телефон знімаю відео, яке потім загружу, коли світло стане на півгодини буквально. І е, шукаємо це додаткові функції, е, кляцаємо. Там має бути таке окошко малесеньке з трьох пунктів. Перший пункт у вас буде сразу, коли ви зареєстрували, зробили е, пошту. Е, другий <clears throat> пунктик, там треба буде вказувати е, номер свій, щоб прийшла смс-ка, щоб активувати цю другу функцію. А ця друга функція потрібна для того, щоб завантажувати довгі відео і картинки, прев'юшки на ці відео. Ми е, кляцаємо цю другу функцію.
Вводимо свій номер телефону, приходить смс, саме краще смс приходить це на М Т С, Kyivstar Life, щось воно не хоче YouTube присилати на ці номери смс-ку. Приходить смс, вводимо цю смс, після того код з цієї смс, після того ми можемо загружати на свій YouTube канал ці великі ролики і прев'ю до них. Так, а третю функцію там знизу повертаємося до цього стовпчика, що я казав, з трьох рядочків складається. Перша функція у вас, типу, коли ви зареєструвалися, вона вже включається. Друга функція, ви номер, код з СМС включаєте, а третя функція, вона вже сама включається через деякий час, якщо ви будете регулярно закидати відео. Ну і все, і зберегти. <coughs> От. Е, так. А, якщо хочете поміняти картинку або банер каналу, переходите в мій канал, далі тако, бачите, от, е, свій канал і там персоналізувати пише. Нажимаєте і загружаєте банер, загружаєте аватарку на свій канал, псевдонім, назву каналу і опис. Опис вставляєте той самий, що ми в настройках вставляли. Хай буде світло, я зніму, покажу. Оце так може, може я так пояснюю, незрозуміло. А може хтось зрозуміє, не знаю. Питання пишіть, задавайте.